Всім привіт, мій улюблений глядач Трукрайму. Тебе вітає канал Качині історії. Так чудово, коли можливо поділитися враженнями з однодумцями і почути їх погляд на різні життєві ситуації. Сьогодні я б хотіла поговорити про материнську любов. На моєму каналі ми вже чули про трагічну історію з Бренді Ворлі, але ця історія буде її протиріччям. До речі, якщо ти не бачив відео про онлайн-вбивства, не гай часу та переглянь його також. Але повернемося до початку. Я б хотіла розповісти про маленьку дівчинку Джипсі Роуз, яка народилася в родині Клодін, або її ще називали Діді, та Рода Бланшарда. Незадовго до народження дівчинки в липні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року пара розійшлась. За словами батька, він зрозумів, що одружився з неправильних причин. Незважаючи на спроби матері повернути назад Рода, Діді з новонародженою дитиною все-таки повернулася до батьків. Джипсі була дуже тямущою малечею, хоча пологи її були передчасними. У дівчинки не було особливих проблем із здоров'ям. Проте, коли Джипсі було близько сім-вісім років, вона пережила невелику аварію на мотоциклі дідуся. Її мати виявила, що це видима ознака глибоких травм, які вимагають декілька серйозних операцій. З цього моменту Роуз стала прикута до інвалідного візка. Школу вона припинила відвідувати з другого класу, перейшла на домашнє навчання. З часом батько одружився вдруге, а мати так і не вийшла заміж. Вона проживала у свого батька та мачухи, в якої пізніше почались хронічні захворювання, і тому Джипсі з Діді переїхали до Слідела. Громадськість та Род допомагали Клодін з грошима та житлом на новому місці. Здавалося б, все складається добре. Проте походи до дитячого лікаря Нового Орлеана незабаром стали регулярними. Мати із тривогою вказувала лікарям на проблеми із слухом та зором доньки, а також на біопсію м'язів. В неї були рідкісні судоми. Також було проведено кілька операцій. Ще одне випробування впало на плечі бідолашної матері. Жахливий ураган Катрін в серпні дві тисячі п'ятого року завдав нищівних збитків району, в якому жили Джипсі та Діді. Їм довелося переїхати до Ковінгтона. Там Клодін виявила, що медичні записи доньки, включно свідоцтво про народження, були знищені внаслідок повені. Лікар із Озарка запропонував їм переїхати до рідного Міссурі, і наступного місяця їх туди перевезли.
Спочатку Діді та Джипсі жили в орендованому будиночку в Аврорі. Незабаром вони отримали підтримку від фонду «Олей», який виступав за права людей, які потребують годування через спеціальні харчові трубки. У дві тисячі восьмому році Хабітат також допоміг їм, побудувавши спеціалізований для них невеличкий будиночок у Спрінгфілді. Дім був оснащений пандусом для інвалідних візків та джакузі. У цей час преса стала активно висвітлювати життя Джипсі і Діді, самотня мати, тяжкохвора неходяча донька, ураган Катріна. Тепер вони були не самотні у своїй біді, їх підтримувала величезна кількість різних людей. Непросте життя почало нарешті налагоджуватись. Надходили благодійні внески. Джипсі стала часто перебувати в домі Рональда Макдональда під час медичних призначень, а також їй організували безкоштовну поїздку у світ Волт Дісней. Щоб побачитись з лікарями Канзас-Сіті, матері з донькою надавали безкоштовні польоти. Крім цього, Род продовжував щомісячно виплачувати їм суму у розмірі тисяча двісті доларів США. Іноді відправляв подарунки Джипсі, часом дзвонив їй по телефону. Він та його нова дружина регулярно намагалися відвідати доньку та Клодін, але Діді постійно змінювала плани, і вони так і не змогли зустрітися. На той момент вигляд у Джипсі був дуже плачевний. Маленький зріст близько ста п'ятдесяти сантиметрів, майже беззубий рот, величезні окуляри на половину обличчя. Чуючи її тонкий дитячий голос, люди переконували, що Діді права і що Роуз сильно відстає у розумовому розвитку. Мати оцінювала її здебільше на вісім років. Доньці доводилося носити перуку, щоб приховати облисіння, адже один із її діагнозів став рак. Залишаючи будиночок, дівчинка брала з собою кисневий балон та харчову трубку. Частина слинних залоз згнила, а у вухах були імплантовані невеликі трубочки через численні інфекції. Незважаючи ні на що, Клодін не припиняла підтримувати доньку. Вона була з нею цілодобово, шила для дівчинки веселі перуки, постійно шукала нових лікарів. Коли на сім'ю насідали журналісти із важкими та незручними питаннями, мама завжди тримала доньку за руку, надаючи моральну підтримку. Здавалося, дівчинка тримається на цьому світі лише заради Клодін. На мою думку, це дійсно героїчний вчинок – підтримувати та допомагати у всьому своїй дитині, не залишати її в біді. Таке материнське піклування можна зустріти не завжди. Але чи дійсно то була любов?
У другій половині дня, чотирнадцятого червня, на сторінці Діді та Джипсі у Фейсбуці з'явився єхидний запис. «Ця сука мертва». Потім через сімнадцять хвилин до напису додали ще текст. «Ця сука мертва. Я прирізав цю свиню і поглумився над її невинною донькою. Вона так голосно кричала, лол». Цей пост отримав сотні приголомшливих відгуків користувачів мереж. Її побачили рідні. Хтось питав, чи це Діді так реагує на переглянутий фільм. Хтось думав, що аккаунт був зламаний. Після доповненого повідомлення їх друзі почали турбуватися і вирішили відвідати Клодін, адже та не відповідала на телефонні дзвінки. По дорозі вони згадали, що мати з донькою часто відвідали лікарів без попередження кого-небудь про свої плани. Може, хтось справді зламав сторінку, а мати не бере мобільний через зайнятість у поїздці? Але фургон Діді, модифікований під перевезення інвалідного крісла доньки, був на місці біля будинку. На вікнах дому була захисна плівка, яка заважала розгледіти щось усередині через низьке освітлення. Проте під час швидкого огляду ні друзі, ні сусіди не помітили нічого незвичайного. Декілька інвалідних візків Джипсі стояли на своїх місцях. Знайомі до будинку не заходили, чекали патрульних поліції. Після видачі ордера на обшук правоохоронці увійшли до будинку. Вони швидко виявили неживе тіло Діді. Воно лежало на ліжку, в калюжі крові від колотих ран. Джипсі вдома не було. Всі оточуючі були в жаху, адже навіть якщо Джипсі не була вбита в будинку, то зовні вона не мала жодних шансів без ліків, кисневого балону та інвалідного візку. Сусідка, яка також була присутня при обшуку, раптом згадала, що у Джипсі був секретний інтернет-приятель. Так як дівчинка приховувала спілкування з ним від матері, вона іноді використовувала комп'ютер сусідки. Тому у жінки залишилися роздруківки їхніх розмов. Ознайомившись із текстом, заінтриговані поліцейські направили запит до Фейсбуку з вимогою надати їм дані про ай пі-адресу, з якої було відправлені останні повідомлення на сторінку Діді. Адреса вела до будинку у Вісконсині, до якого на наступний день увірвались правоохоронці. Там вони знайшли Ніколаса Годжета і неушкоджену Джипсі Роуз, яка міцно стояла на ногах. З цього моменту історія заграла геть іншими фарбами. Джипсі не потребувала інвалідного крісла.
У неї не було лейкемії та важкої форми астми, не було раку і розумової відсталості. Була Клодін Бланшард із синдромом Мюнхгаузена. Все, що бачили рік за роком оточуючі, виявилося брехнею, яка почалася ще дуже-дуже давно. Пам'ятаєте той випадок з дитинства, коли мала Роуз отримала невелику травму, впавши з мотоцикла? Це була всього лише задерта шкіра на коліні, але для Клодін вона послужила спусковим гачком. Швидше за все, не першим, але один із ранішніх виявлених. Далі Діді посадила Джипсі в інвалідне крісло, посилаючись у тому числі на дистрофію м'язів. Поступово вона віддалятиметься від сім'ї, скорочуватиме спілкування через зайві питання. З народження дівчинка була дуже розумною. Це можна побачити по відеозаписах. Вона вказувала на те, де її голова, пальці, знала, скільки їй років, а їй було лише рік. Клодін із захопленням продовжувала знаходити у Джипсі все нові й нові хвороби. Роуз росла, цілком вірячи в те, що їй каже мати. Джипсі вважала, що без неї вона каліка, яка не протягне й кількох днів. Діді при кожній нагоді допомагала їй у це повірити. З кожним втручанням матері у життя дівчинки воно ставало дедалі гіршим. Наприклад, її ясна згнили через множинні й непотрібні ін'єкції ботокса. Мати сама голила дівчинку налисо, імітуючи хіміотерапію, змушувала доньку їсти рідке харчування або стружку з їжі через харчову трубку, навіть якщо та, riдаючи, запевняла, що вона може з'їсти і звичайну їжу. Щоб зайвий раз не випускати дівчинку з дому, мати принесла додому апарат для підтримки дихання. Як ви помітили, за допомогою різних хитрощів Клодін навмисно не дозволяла Роду бачитися з дочкою. Хоч батько завжди посилав їй гроші, сусідам Діді розповідала, що Род наркоман та алкоголік, який не дбає про здоров'я доньки і не надсилає їм ні цента. Втім, батько ніколи не боровся за опіку над дитиною, адже здавалося, що Джипсі серйозно хвора, а її мати гарно справляється з усіма медичними проблемами. Він бачив все те, що й інші. Однак були й люди, які щось підозрювали. Деякі медичні працівники не вірили Клодін на слово. Хтось вимагав докладного обстеження дівчинки, хтось документи. У таких випадках Діді просто припиняла ходити у цей заклад. Якщо підозри були серйозними, виїжджала до іншого населеного пункту. Але був один лікар, який відрізнявся від усіх інших. Бернардо із Спрінгфілда, педіатр-невролог. Він обстежив Джипсі, її м'язову дистрофію і нічого не знайшов. Сумніваючись, він замовив аналіз крові та Ем Ер Те. У них не було жодних відхилень. Оглянувши дівчинку ще раз, більш уважніше, він сказав: Я не бачу причини, через які вона не ходить. Діді почала щось плутано пояснювати, але в неї виходили непереконливі розповіді. Звернувшись до лікарів з Нового Орлеану, у яких раніше спостерігалась Джипсі, він також дізнався про нові факти спростування діагнозу. Тоді трапилося те, що могло припинити цю жахливу історію. Бернардо почав підозрювати, що у Діді синдром Мюнхгаузена. Однак Клодін змогла перехитрити його. Отримавши доступ до нотатків лікаря, вона згодом припинила водити до нього Джипсі. І цей лікар не відстежував долю дівчинки далі, хоч і порадив іншим лікарям придивитися до неї. Особисто мені не зрозуміла така байдужість і незацікавленість медперсоналу до таких дивних справ. Також у дві тисячі дев'ятому році якийсь анонім зателефонував до поліції і розповів їм, що Клодін використовує різні імена та дати народження для дочки та себе. Також він припустив, що Джипсі не така хвора, як здається зовні. Офіцери, які проводили розслідування, отримали пояснення від Діді, що зміна імен та документів обумовлена переслідуванням чоловіка-наркомана. На той момент Клодін повірили, справа так і не була відкрита. А що з самою Джипсі? Невже вона не могла нікому подати сигнал про допомогу? Невже не намагалася тікати, розповісти про те, що відбувається журналістам? Нікому досі й невідомо, коли саме дівчинка зрозуміла, що мати зводить її до могили. Але це сталося далеко не відразу. Як зазначалось раніше, більшість життя Джипсі сліпо вірила всьому. Під час інтерв'ю Діді тримала її за руку, але не заради підтримки. Варто було дівчинки сказати щось зайве, як мати непомітно, але боляче стискала тендітні пальці дочки. Найчастіше після того, як тільки журналісти покидали їх дім, Клодін могла кілька разів ударити дівчинку рукою або вішалкою. Хоча всі друзі та родичі вірили Діді, що Роуз ще підліток до дві тисячі десятого року, фактично Джипсі була дорослою та вже почала перевіряти, чи не зможе вона вирватись з рук матері. Один із сусідів згадує випадок дві тисячі дев'ятого — десятого року, коли дівчинка прийшла до нього вночі на своїх ногах, намагаючись виїхати до місцевої лікарні та побачитись там з якимось знайомим хлопцем, до якого вона мала почуття. Проте їх швидко помітили група людей, які пам'ятали про безпорадність Джипсі. Подумали, що вона в біді. Вони звинуватили сусіда в тому, що він використовує неповнолітню, розумово відсталу дівчинку. Джипсі змогла знайти в лікарні частину своїх документів, у тому числі свідоцтво про народження з правильними датами, яке б доводило, що вона повнолітня. Однак Діді швидко зрозуміла, де знаходиться донька, і примчалась до лікарні, де показала реальне свідоцтво про народження з неправильними датами І змусила Джипсі вибачатись перед усіма присутніми. З дві тисячі першого року Роуз було дозволено відвідувати фестиваль наукової фантастики та фентезі під наглядом матері, іноді навіть у костюмі будь-якого персонажа. У дві тисячі одинадцятому році вона використовувала це для ще однієї спроби втечі. Клодін знайшла її у готельному номері з якимось чоловіком, знайомим Джипсі по інтернету. Діді продемонструвала в черговий раз підробне свідоцтво про народження, почала погрожувати, що заявить на нього в поліцію. Після цього жінка розбила свій комп'ютер молотком прямо при дівчинці, пообіцявши, що зробить те саме з самою Роуз при ще одній спробі втечі. Також Джипсі була під замком деякий час, втім залякування Клодін не обмежились. Вона сходила в поліцію, подала туди документ про психічну неповноцінність доньки, щоб при спробі звернутися до них Роуз не повірили б. З дві тисячі дванадцятого року дівчинка знову почала користуватися інтернетом, коли мати спала. Вона зустріла на форумі Ніколаса Годеджана, з яким швидко потоваришувала, а потім між молодими людьми спалахнуло щось більше. У хлопця теж була повна проблема – судимість за непристойну поведінку, психічне захворювання, аутизм чи множинний розлад особистості. Джипсі, у якої було близько п'яти різних облікових записів у Фейсбуці, і Годеджон часто фліртували онлайн, іноді використовували елементи бе де ес ем. Незважаючи на всі перешкоди, їх спілкування продовжувалося. У дві тисячі п'ятнадцятому році молодята мали план познайомити Ніка з Клодін у кінотеатрі. Як тільки Джипсі та Годеджон зустрілись в реальному житті, за словами хлопця, Роуз повела його в санвузол, де вони зайнялися сексом. З якихось причин знайомство з матір'ю не відбулося, проте вони продовжували листуватись онлайн і почали розробляти план вбивства Діді докладніше. Тепер давайте поговоримо про саме вбивство. У середині червня дві тисячі п'ятнадцятого року Нік знову вирушив до Спрінгфілда. До дванадцятого червня Джипсі провела його в будинок і дала ніж, розуміючи, що він буде використовуватися для вбивства Діді. Годеджон наказав дівчині сховатися у ванні та закрити вуха, щоб вона не стала свідком смерті своєї матері. Потім хлопець знайшов у будинку сплячу мати і вдарив її кілька разів ножем уві сні. Пара взяла чотири тисячі доларів і поїхали за межі Спрінгфілда в мотель, де вони відсиджувались кілька днів, плануючи наступні кроки.
Молодят помітили кілька свідків і зазначили, що Джипсі у світлій перуці і що вона ходила без сторонньої допомоги. Вони направилися до будинку Ніка автобусом. І чотирнадцятого червня хлопець використовував свій телефон, щоб опублікувати два оновлення на сторінці Діді. Дівчина пізніше зізнала, що була стурбована тим, що через кілька днів ніхто не виявить тіло її матері. Вона сподівалася, що після цих постів у Фейсбуці народ проявить цікавість і вирушить перевірити дім Клодін та її саму. Над парою розпочався суд. Співчуття у вбивстві Клодін швидко змінилось на жах та співчуття до Джипсі. Адвокат зміг отримати медичні записи з Луїзіани. Він забезпечив угоду про визнання провини у вбивстві другого ступеня для Джипсі. В результаті дівчина була засуджена до десяти років. У січні дві тисячі сімнадцятого року суд було відкладено. Прокурори зажадали другий психіатричний іспит для Ніка. Його адвокат стверджував, що підзахисний має низький ай к'ю та знаходиться у спектрі аутизму. Його здатність адекватно мислити занижена. Проте пізніше, у дві тисячі вісімнадцятому році, його посадили пожиттєво. Поговоримо про Діді. Чи були раніше дзвіночки у поведінці Клодін? Так, їх було багато, і виникли вони дуже давно. Тут, до речі, навести уривок інтерв'ю з Боббі Пітром, племінником Клодін. Журналіст. Твій батько знав, що Джипсі може ходити самостійно? Боббі. Так, ми всі знали. Ми грали, ми були на одній хвилі. Я був трохи старший за інших, вони були такого ж віку, як мої молодші брати і сестри. Вони стрибали та грали навколо, і в цьому не було чогось особливого. Коли Діді бачила Джипсі, вона говорила, що її ноги завдадуть їм неприємностей. Вона казала, що ноги дівчинки руйнуватимуться, і тому Джипсі повинна йти і замочити їх у ванній, бо вони погані, і вона має дистрофію м'язів. Вона говорила про це, додаючи, що далі буде лише гірше. Ось як вона прикувала Джипсі до інвалідного візка. Але дівчинка бігала з нами, катала інших дітей на візку. І ми такі, у цієї дитини немає жодних проблем, з нею все гаразд, Діді просто драматизує. Журналіст. Що з іншими захворюваннями, які, за словами Діді, мучили дівчинку? Бобі. Все це з'явилося, коли вони переїхали від нас. Вона говорила, що очі Джипсі зіпсувалися. Мій тато одного разу запитав у Діді про окуляри доньки. Взявши їх у руки, він сказав, що це схоже на калейдоскоп, наче Клодін цілеспрямовано намагалася зруйнувати її зір. Я чув різні речі про те, як протікає життя Джипсі. Я не думав, що з цією дитиною щось не так. У неї просто погана мати. Джипсі не могла піти до будинку батька, оскільки була ув'язнена у всі ці апарати. І навіть уночі, тому Діді мала силу над нею всі ці роки.
Журналіст. Отже, це був головний метод контролю – сказати Роду, що дівчинка не може залишити будинок. Бобі. Так, я не можу відвести її, немає способу, вона не може бути без кисню. Журналіст. Як же Діді вдалося провернути те, що вона провернула? В такому маленькому місці, де проживаєте ви і проживала вона з донькою деякий час. Бобі. Клодін була близькою з бабусею та дідусем. Для них вона завжди була дитиною. Мій дід казав, що дасть їй усе, що вона захоче, і він це робив. Діді була татовою донькою. Моя бабуся завжди відчувала себе погано, часто відлежувалася в ліжку, завжди скаржилась на нездужання і таке інше, а я думав, що Клодін могла бачити, як їй співчувають, але сприймати це зовсім по-іншому. Журналіст, чи є у вас підозри, що Діді могла бути причетною до хвороб її матері? Бобі, так. Коли після всієї історії починаєш згадувати минуле, деякі речі набувають геть інший сенс. Наприклад, вона не годувала бабусю і не купала її, коли та хвора лежала у ліжку. Я вважаю, її вбив цукровий діабет. Їй ставало дедалі гірше, і я думав, Клодін могла грати в цьому якусь роль. Журналіст, Діді так само отруїла вашу прийомну бабусю, вірно, Бобі? Так. І вона досить страждає від цього, адже провела кілька місяців у лікарні. Ми не знали, що сталося, пізніше виявилося, що у неї була внутрішня кровотеча. Її шлунково-кишковий тракт був зруйнований, адже вона випила довбаний раундап. Діді напоїла її раундапом. Препарат для знищення бур'янів, журналіст. Чому ж жінка не була покарана за це, Бобі? Не знаю. Я не знав цього, а потім стало надто пізно. Виявилося, що під час урагану Діді переїхала до Міссурі. Журналіст. У документальному фільмі Род згадував, що Клодін практикувала чаклунство чи чорну магію. Ви щось про це знаєте, Бобі? Бобі, так, у молодості вона займалася цим. Фактично, я теж займався такими поганими речами через її вплив. Вона говорила кузинам, що якщо вони не гратимуть разом із нею із спіритичною дошкою, дьявол прийде і забере їх. Журналіст, що? О Боже! Бобі, вона була справжнім маніпулятором, використовуючи такі речі. Мені було байдуже, я грав із спіритичною дошкою тільки заради забави. Я думаю, що вся ця релігійна гра була лише із способів захопити людей, тому що вона була просто дивним персонажем у дитинстві. Дізнавшись всю правду цілком, сім'я Діді зрозуміла, що не шкодує про її смерть. Батько мачухи і племінник Бобі висловили ясну позицію. Жінка повністю заслужила на такий кінець. А Джипсі, хоч і побічно, проте є вбивцею. Ніхто з них не заплатив за похорони Діді і не прийшов забрати її попіл. Зрештою, його просто змили до унітазу. Але що буде з дівчинкою далі, під час та після в'язниці? Далі знову зачитаю уривок з інтерв'ю.
Журналіст, ви не знаєте, Джипсі отримувала якусь психологічну допомогу чи консультації у в'язниці? Бобі, ні. Це те, про що ми говорили з Родом. Говорили і говоритимемо. Їй дозволено лише телефонні дзвінки. Батько хотів, щоб, можливо, хоча б так вона мала якусь психологічну допомогу, тому що перепрограмування її поведінки займе багато часу, але дорогу здолає той, хто йде. У неї прірва часу, нехай використовує мудро. Журналіст. Коли дівчина вийде з в'язниці, як ви вважаєте, сім'я та суспільство підтримають її? Бобі. Як каже мій батько, він подбає про неї. Він хоче поставити її на ноги у будь-якому випадку, тому що він почувається дуже винним. Зараз Род хоче зробити татуювання з ангельськими крилами навколо її портрету, тому що він почувається повністю винним у тому, що сталося. Я можу зрозуміти його почуття, у мене також є дочка. Він просто купився на брехню Діді. Він був у скрутному становищі, і це призвело до теперішньої ситуації. Нехай Джипсі врятована зараз від своєї матері, але наслідки всього цього жаху ніколи її не покинуть. Було зроблено дуже багато втручань у її організм, але це не головне. Її психічне здоров'я зараз теж не в найкращому стані. Лікар говорить про хибне почуття реальності. По мотивам цієї історії був знятий документальний фільм «Мертва матуся» та серіал «Удавання». До речі, двадцять третього грудня цього року Джипсі готується вийти з в'язниці достроково. На такій ноті ми закінчимо цю історію. Мені шкода дівчинку, адже вона просто стала заручницею ситуації. А як ти гадаєш, яка доля дівчинки чекала б, якщо б вона не познайомилася з Ніколасом? Це була помста чи втеча з полону? Пиши свої думки у коментарях, я обов'язково все прочитаю. А переможцем у попередньому відео за найкращий коментар стає ось ця людина. У-у-у! Також підписуйся на телеграм-канал, там ти знайдеш багато цікавої інформації. Став вподобайки і до нових зустрічей. Па-па!